Субота, вихідний. Нам тут, мабуть, ще ці прочищають які труби, коротше. От, ну, цей магазин нам знайомий. І зараз пройдемося.
Круговое движение. Второй выезд.
Ай-яй-яй. Це я з навігатором іду. Іду до Бедроньки. Трошки по дорозі познімаю. Пиво. Купуй 3 за 5,50. От можна попробувати сюди на якісь курси походити язикові. Да, не вся така Познань і Польща, в частності. Це, як кажуть, один з таких типу елітних районів. Але такого багато де є. Ну, це школа подставова номер 1 в Познані. Якщо все вийде, будемо пробувати сюди Дашку устроїти. Щоб я її міг після роботи, то есть, чи після роботи, коротше, після школи забирати до себе на роботу, а потім додому везти. Так. Навігатор думає, що я на машині їду і зараз буде просити туди їхати. А я тут зрізаю пішки. Тут на ровері, на велосипеді взагалі класно їздити. Буде швидко і дешево.
Да, і тут є трохи мусора. Ну, не всі люди виховані. Або може просто вітром занесло і ще не встигли прибрати. Не буду нікого оправдовувати, бо не знаю, як воно насправді.
Маршрут изменился.
Так. Тут, походу, якусь рекламу роблять. Та можна буде тут зробити такі ульотки, ну, типу флаєри. На продаж.
Через 300 метров поворот налево.
Такий, походу, участок продається. 503 096 277. А ні, це тут рекламу роблять, щось я вже перепутав. А то я не знаю, що за фірма. П'єсиків не вигулювати. Лабопринт. Реклама набіра wielkości. Що? Реклама набирає значимості, наверное. Ну, тут вроді як хлібопекарня. Ну, от якщо сюди заїжджати, то можна оптом хліба втарити. А там, от, де машина повертає, там за поворотом магазин, в якому продають цей хліб. Вже вроді як в розницю. Ну, коротше, так само, як в нас. Ну і теж все <laughs> від мене недалеко. Об'єкт chroniony Fides.
Такий домик цікавий. І тут будують ще один. Я тут пару днів назад проходив, то
Через 150 метров поворот налево.
То був тільки цей от фундамент. От вже потрохи його роблять. Ну, я думаю, що може і до кінця року такими темпами встигнуть зробити. А, ну, по крайней мере, коробку. Dział sprzedaży. Rozładunek. Магазин, бюро. Бюро — це там сюди, типу як офіс. Багато всяких бюр. Вон якась, не знаю, що. Чи то ворона така здоровенна, чи хто там лазить. Але щось не дуже на ворону похоже. Більше на якусь качку. Таксувка. Ну, ще будують щось.
Поворот налево.
Красота. Аптека. Заклад інсталяції санітарних. Жлобик. Чи типу, що там, садочок, чи як там, <laughs> чи яслі.
Виїзд з будови. Ну, типа, попереджають, що тут виїжджають від здання. Ну, субота, машин практично немає. А вчора їхали, то такі пробки були.
Через 500 метров круговое движение. Первый выезд.
Велосипедні доріжки зараз ближче покажу. Стоматологія Родзінна. Петр і Павел. Це теж якісь ну, мережа супермаркетів. Я навіть в Познані вже кілька штук бачив. Росман. Може, ще якось зайду сюди. Зараз не маю бажання. А ще вчора бачив мелких предпринимателей. Ну, там, де ми в пробці стояли, то чотири хлопця ходили між машинами, ну і, коротше, мили їх. Ну, звісно, не накидувались і мили всіх підряд. Спочатку підходили, питались, чи можна помити. Хто погоджувався, тому швиденько вимивали, получали свої піньонзи і йшли до іншої машини. Ну, от, велодоріжки. Вона тут, по ідеї, виїжджала таку на дорогу, а тут, мабуть, недавно зробили її продовження. А це що таке? Зелень реалізує.
А от оці теж якісь новобудови. Ну, видно, що не старі дома. Теж тут пару днів назад їздили. Тут чи далі? По-моєму, тут їздили ці, як там, ескалатори. І всю цю землю рівняли. І, по-моєму, навіть цих досочок тоді ще не було. А тут, ну, назвали якимось як парком. Ну, парком це <laughs> тяжко назвати тут. Тут такий от водойомчик є, в якому качечки плавають. Ну і зараз покажу, що ще є біля нього. От, походу, на цю зупинку можна приїжджати, коли йдеш назад. Но я не бачу сенсу, тому що не так вже й далеко до тої Бедроньки добиратись. Ну, я думаю, 3 км можна і пройтись, а можна і проїхатись. Найкраще, думаю, на велосипеді. Тут прямо за цією зупинкою того разу якийсь мужичок, ага, рибку ловив і ще ловить. Тільки поряд. О.
Через 150 метров круговое движение. Первый выезд.
Поплила качка. От окремо переїзд для велосипедистів.
О, парк імені професора Лешка Бергера. Так, коротше, от є тут такі штуки. На які просто можна зійти. Не знаю, може і звідси рибку половити. Може просто так стати, спертися і понаблюдати, як там качечки плавають. Ну і покормити їх. Але ззаду дорога, то краще робити це з того берега. Вон там така сама штука є. Ну як його назвати? Пірс чи як? Що там хто хоче? Так, тут такі штуки якісь стоять непонятні.
Круговое движение. Первый. Выезд.
Ну, тут, бачу, є шпаківні. А для чого от іменно таке стоїть, поки не знаю. Я думаю, що може по них будуть рослини. Ну, типу як виноградник, чи якісь квіти будуть рости. Штуки. От. Професор Лежек Бергер. Короче, кому цікаво, можна почитати. На паузі, звісно. <laughs> Так, а тут сонячний годинник. Інструкція, як ним користуватись.
Analematyczny zegar słoneczny w parku імені сам. Яке тут вже дерево росте на нього. Тут ще якась така лазілка для дітей. Лавочка. О, це якийсь непростий годинник. Ну і сонця зараз немає, щоб щось попробувати зробити. Сонце за хмурами. Plac gier zabaw. Значить, що діткам можна робити, що ні. Тут бесідка є. Пташі дзюпли. <laughs> Короче, дупло для пташок. Ну, я думаю, тут можна прийти деколи сісти і відпочити. Якби скільки? Хвилин 20 спокійною ходою можна сюди добратися, посидіти з дєцьком, погодувати пташечок. Ну, це щось про альтернативну енергію сонячну. Там, походу, сонячна батарея, і я не знаю, що вона питає. Може, тут вночі щось світиться. Така мусорка цікава. Щось таке малюють тут, не знаю. Вже в кількох місцях бачив, може, тут будуть щось ще переробляти, дороблювати. Ну, чи до Бедроньки ще не так далеко. Я не знаю, чи є сенс знімати тут далі, поки нічого цікавого не буде. Може, ще зніму, як до самої Бедроньки дійду. Так що поки wszystko. Cześć.